Це відео про важливість критичного мислення на практиці. Я поділюся результатами свого власного розслідування. Якщо ви в Фейсбуці буваєте, то могли б бачити чимало дописів ось такого характеру, які паразитують на війні, які використовують картинки, згенеровані штучним інтелектом, і випрошують лайки та репости. Причому я би не записував це відео, якби це не було настільки масовим явищем. Дуже багато людей, можливо, навіть ваших знайомих, родичів або навіть ваші батьки, лайкають і репостять ці такі дописи. До чого це може призвести? Дехто вважає, що потім такі дописи редагують, і насправді це російська пропаганда, тобто потім ці лайки, репости залишаються, а зміст зовсім інший. Інші вважають, що це е, якось пов'язано з вимаганням грошей, обдурюванням довірливих людей. Так чи інакше, у цьому відео ви дізнаєтеся правду, оскільки я долучився до тих активностей, які пропонують автори цих дописів, пограв, скажімо так, в їхню гру, щоб дізнатись, що ж насправді криється за цими дописами. Ви на каналі Уміти, і сьогодні ми говоримо про уміння мислити критично. Підписуйтесь, ставте лайки і діліться своїми враженнями в коментарях після перегляду цього відео. Отже, моя історія щодо цих дописів. Я їх коментував і робив це не лише я. Ось, наприклад, акаунтів таких насправді багато, які це публікують. І ось тут хтось з коментаторів писав про те, що це шахрайська сторінка і так далі. У відповідь же авторка цього аккаунта написала: кожен день був, буде наповнений світлом і позитивом. Тобто ми розуміємо, що це ніяка не авторка писала, а просто автоматичний бот. Щойно людина пише, йому дається якась така рандомна відповідь з побажанням, тобто ніхто це не читає. Відповідно, коли я залишав коментар, мені теж щось подібне в боті отрималось, а також в особисті повідомлення в месенджері в Фейсбуці прийшло ось таке повідомлення. Доброго ранку, я волонтер сторінки православної віри. Чи хочете долучитись сьогодні до безкоштовної онлайн-проповіді? Чи чекаєш там то на ви, то на ти приходу Ісуса і так далі. Що таке волонтер сторінки православної віри? Вже люди, які мислять критично, би запитали, захотіли б уточнити, що це таке. Але розраховано все це не на людей з критичним мисленням. Тож я на це погодився.
Чудово, я дуже рада, що ти готова слухати проповідь. Тут ми розуміємо, що це все автопереклад, причому такий неуважний, і є ймовірність, що ці сторінки, з яких це відправляється, належать не Україні. Тут потрібно додай мене в друзі, хоча насправді аккаунт має зовсім інше ім'я, а в друзі мене під ще іншим іменем. Мені довелось двох таких друзів додати, перш ніж бот, бот спрацював і мене перекинуло на наступний крок. А наступний крок – це приєднання мене в групу в меседжері, де були реальні люди. І ось такі привітальні повідомлення там були про те, як все чудово, що ви приєдналися, ви в правильному місці. Також знову паразитування на війні, тема війни, наскільки нам зараз важко, і тому нам потрібна така от релігійна допомога. Власне, що ж вони пропонували? Приєднатися у певний час в меседжері до спільного дзвінка, і, власне, так і відбувалося. Причому, зверніть увагу, тут видно під такими звичайними нам іменами Ірина і інші тут не підписані обличчя зовсім такі, скажімо, не української національності. І на першій зустрічі стало відомо, що таких зустрічей буде вісім кожного вечора. Зараз ви можете трошки послухати, як це відбувалося і звучало. Зараз пропоную декілька секунд прослухати, як це звучало.
Та всі ми сьогодні зібрались з вами не просто так. Нас об'єднав сам Господь через біль, через надію, через бажання почути Його. І я дуже щаслива бачити кожного з вас.
Впродовж таких лекцій, а я відвідав п'ять з восьми заради того, щоб вам розказати про результати, так би мовити, докопатись до істини. Тож на корж-, на кожній зустрічі паралельно з цим аудіо викладали в цей спільний чат, де відбувається зідзвон, різноманітні зображення, де якісь висувались тези, і все це в такому плавному, як ви чули, неквапливому темпі, для того, щоб всі все почули і іноді по десять разів, без перебільшень, ту саму тезу повторювали. Тут, наприклад, говориться про те, що друге втілення Сина Людського буде в останні дні, і тобто це вже факт. І тут вони показують три етапи, що був старий, новий завіт і якийсь всемогутній Бог буде.
Хвилин двадцять вони пояснюють якусь тезу, а потім в чаті дають ось такі подібні запитання. Є люди, які кажуть, що Господь Ісус повинен прийти на хмарах, а дехто з ним не згодні. Як ви вважаєте? При цьому вони двадцять хвилин пояснювали те, що Господь має прийти не на хмарах. І, відповідно, таким чином вони перевіряють уважність своїх слухачів, чи всі слухачі згодні з тією чи іншою тезою. Тобто кожні там двадцять хвилин давали питання з чимось подібним. І за правильну відповідь ось такі згенеровані картинки, те, що подобається зазвичай людям, і різні вітання, що дуже гарні відповіді, все чудово і так далі. Також між цими вечірніми лекціями, починаючи зранку і впродовж дня, через різні акаунти, куди треба було приєднатись, бо вони просились друзі, наголошували, через різні акаунти ось надсилали мені отакі речі різноманітні, а також ще раз питання за змістом лекції ставили, де теж в тестовому порядку треба відповідати. І ось на якійсь зустрічі, можливо, третя, вже вони кажуть, окрім Старого і Нового Завіту, про, про що всі знають, про якусь запечатану книгу, яка не є канонічною, як ви розумієте. І потім вони кажуть, що насправді радісна звістка, наш довгоочікуваний Господь Ісус повернувся. Вони вмикали там періодично якісь аудіозаписи, типу цитати, і ось там чоловічий голос, аудіозапис з цієї запечатаної книги щось промовляв, і зверніть увагу на в чаті їхній один з акаунтів, як написав аргументацію щодо того, що Господь дійсно повернувся. Аргументація просто рівня Бог, вибачте за каламбур. Бог повернувся, щоб сказати нову промову, і той факт, що ми почули нову промову від Бога, є доказом того, що він народився знову і прийшов на землю. Тобто, раз ми почули цей аудіофайл, це означає, що це так воно і є, Бог повернувся. І знову були запитання, чи дійсно він повернувся, і перевіряють думку людей. Звісно, що після кожної зустрічі якісь люди відпадали, але не всі. Тобто були ті, хто слухали всі ці зустрічі. Також в особисті повідомлення, наприклад, ще раз аккаунт питає, чи дійсно повернувся. Я за їхніми <laughs> правилами, скажімо так, грав, пишу так, прийшов на землю вдруге. За це мені зробили ось таку картинку з моєю Facebook-аватаркою, з якимось там побажаннями. Це, напевно, теж мало якось вплинути на мою лояльність. Також вони показували вже, що у них якась спільнота, і вона є в, практично в усіх країнах світу. Ця верхня фотографія – це ніби як українці, вони так сказали, і що ось всі люди, от такі великі спільноти вже знають, що Ісус повернувся.
І таке цікаве питання було: якщо ваша сім'я або друзі скажуть вам, що Господь Ісус не повернувся і порадять піти з групи навчання, як би ви вчинили? Там пішов, не пішов, тобто тут теж вони вже визначають, з ким, як треба працювати. Хто не впевнений в тому, що вони розказували, хто впевнений і так далі. Були не впевнені, ось, наприклад, одна з реальних людей, яка була користувачка в чаті, то у неї були отакі деякі запитання. Також вона тут каже, що ви телефонуєте пізно між цими вечірніми зустрічами, іноді в той день або якось там впродовж першої половини дня вони ще й хотіли кожному дзвонити і, як ви розумієте, подовго говорити. Я е- не брав слухавку, ну, теж через Facebook Messenger, але і таке теж вони робили між зустрічами. Тобто це було дуже все агресивно з багатьох акаунтів, то картинки кидають, то запитання ставлять, то намагаються додзвонитись. Власне, розв'язка цього. Після п'яти зустрічей, я вже до восьмої не став, оскільки все стало зрозумілим, знаючи вже ідеї ось ці про запечатану книгу і термін «Всемогутній Бог», я погуглив, і все це зійшлося з так званою церквою всемогутнього Бога. Ось тут ті картинки, які кидали, це все ось та сама запечатана книга, яка насправді, ну, не існує в каноні, нічого подібного. У них тут купа відео і так далі. Що ж каже Вікіпедія про церкву всемогутнього Бога? Також знана як Східна блискавка, новий моноїстичний релігійний рух, заснований у Китайській Народній Республіці в дев'яносто першому році, відгалудження руху крикунів. Віровчення засноване на ідеї, що Ісус Христос повернувся на землю в наші дні, але не як чоловік, а як жінка-китаянка. Рух заборонений в ка ен ер з дев'яносто п'ятого року. Тож, напевно, тих, хто учасників, які до восьмої зустрічі там були, ще чекала би така несподіванка, що насправді Ісус тепер жінка і китаянка. Але, підсумовуючи результати цього розслідування мого, обов'язково прослідкуйте, щоб ваші родичі, близькі не вляпались ні в яку таку історію, не лайкали дописи і тим більше не відповідали їм, не підписувались, не додавали їх в друзі, тому що потім дуже багато є різних акаунтів, вони, вони реально агресивні.
Ймовірно, ще у них недостатньо, скажімо, впливу в Україні, але вони, як ми бачимо, доволі доволі багато ресурсів на це витрачають, бо акаунтів, з яких це все публікується, дуже багато. Причому все це автоматизовано, з автоперекладом, з ботами і так далі. Тому слідкуйте за всім, що відбувається навколо, не довіряйте дописам, не дозволяйте маніпулювати собою, причому на таких реально тяжких речах, які відбуваються зараз у нас в Україні. І нехай з вами буде критичне мислення. До зустрічі в наступних відео.